Давайте ми будемо розбиратися з властивостями функції. На малюнку зображено графік функції y дорівнює f від x, і вона є визначена на проміжку від мінус п'яти до трьох. Указати проміжок, на якому функція y дорівнює f від x зростає. Що ми робимо? Вибираємо той, ту частиночку графіка функції, яка веде вверх. Тобто ми ось так або оченятами, або олівчиком фіксуємо собі, де функція зростає. Але тепер треба визначити, для яких іксів або навпроти яких іксів лежить оця частиночка графіка функції. Ну і розуміємо, що ця частинка розташована від мінус п'яти до одного. Отже, інтервал, проміжок, на якому функція зростає, це від мінус п'яти до одного. І наступна властивість. Визначаємо парну функцію. Давайте спочатку я нагадаю вам означення парної функції. Якщо f від мінус х буде дорівнювати f від x, то тоді функція парна. Щоб перевірити кожну з цих функцій на парність, нам потрібно замість х підставити мінус х. Перевіряю а, функцію а на парність. Маю y дорівнює, чи f від x, це, це абсолютно все рівно. Так, зробимо y від мінус х е, і підставляємо замість х мінус х. чотири в степені мінус х. Мінус у показнику степеня опускає нам отой степінь у знаменник. Тобто один поділити на чотири в степені х. Звичайно, це не буде дорівнювати чотири в степені х, і тому функція не є парна, функція А не парна. Викреслили собі. Тепер перевіряємо Б. Функцію B на парність. Замість х підставляємо мінус х. Буде просто мінус х. Оце те, що в мене вийшло, воно ж зовсім не дорівнює х. Значить, функція b також непарна. Функція v. Ну, взагалі, якщо ми замість х підставимо мінус х, то ну, функція ця не буде визначена, тому що область визначення цієї функції – це тільки невід'ємні ікси. Тобто функція v точно не є парна. Тангенс. А підставляємо замість х мінус х. Буде тангенс мінус х. Мінус в аргументі тангенса йде наперед, тобто перед тангенс. І це є непарна функція.
Не підходить до нашої умови. Залишається тільки D. Але, будь ласка, ми не ставимо собі зразу D у відповідь. Ми обов'язково перевіряємо. Беремо функцію y, але уже від мінус х. І замість х підставляємо мінус х. Не забули про модульні дужки. Але модуль, ми знаємо, чи від від'ємного числа, чи від додатнього числа, все рівно дорівнює тому додатньому числу. І що в нас виходить? Цей х це ж є те саме, що і y від х. І ми отримуємо те, що функція парна. Тобто ось тут ми побачили означення парної функції. Тому все-таки відповідь D є вірною.